Ви сто відсотків чули, що анестезія для собачок і котиків – це небезпечно. Я Лашин Ігор, ветеринарний хірург, і сьогодні я розповім вам, як мінімізувати ризики для вашого улюбленця. І перше, на що треба звернути увагу, це вакцинація. Наявність вакцинації профілактує наявність інфекцій, які досить часто можуть виникнути, коли ви винесете на двір свого улюбленця, або особливо він виходить сам, це собачка, і після операції часто падає імунітет, тому вакцинація – це дуже важливо. А далі, це передопераційна підготовка і пакет передопераційних досліджень. А про нього ми розповімо більш детально у наступному відео, але знайте, що обов'язково треба робити аналізи і У З Д серця. Далі, а це голодна дієта. Голодну дієту треба поділити за віком, вагою, породою і видом тварини. А трошечки конкретизую, якщо ми кажемо про кошенята, то це голодна дієта на протязі десь шести годин. Якщо ми кажемо про дорослого котика, це восьмигодинна голодна дієта. А карликова порода собака – цуценята, наприклад, мальтіпу, шпіц, той тер'єр. А ці тваринки часто втрачають глюкозу, і це може бути небезпечним, тому голодна дієта більш ніж шість годин для них не показана. Бажано чотири-шість годин голодної дієти. А далі, це доросла собачка карликової породи, приблизно шість-вісім годин буде достатньо. Якщо ми кажемо про собачку там дванадцять-двадцять п'ять кілограмів, цю собаку можна віднести до середніх. Така голодна дієта повинна тривати близько восьми-десяти годин. А великі собаки двадцять п'ять плюс потребують а, дієти дванадцять годин. Далі, а, тваринки за породними особливостями, наприклад, французькі бульдоги. Завжди голодна дієта дванадцять годин. У них досить низька моторика шлунково-кишкового тракту і обов'язково повинна бути велика голодна дієта. Зверніть увагу, що воду прибирати не потрібно, воду можна залишати до самої операції. Далі, четвертим пунктом є, є мінімізація стресу. Мінімізувати стрес можна за рахунок або антидепресантів, якщо ваша тваринка дуже нервова і переживає, з цього приводу потребує консультації лікаря ваша тваринка. Далі, а можна взяти з собою якусь підстилку, іграшку, якийсь предмет з запахом дому. Це дуже важливо, і тваринки так себе досить спокійно почувають. А, далі. Для собачок бажана невеличка прогулянка. От тваринка повинна сходити в туалет, там понюхати на вулиці свої кущі улюблені, щоб не переживати. А, уникайте якихось фізичних навантажень великих, це не потрібно перед операцією. І останнім пунктом це є спокій власника. Треба розуміти, що ваша тваринка – це ваш член сім'ї, і вона бачить вас кожен день і сто відсотків відчує, якщо ви переживаєте, переймаєтесь і щось не так. Тому він також буде стресувати і переживати.
А, треба обрати правильних лікарів, правильну лікарню, яка вам подобається, і не перейматися з приводу анестезіологічного супроводу. Наприклад, в нашій клініці доступні всі види анестезій, у нас кваліфіковані лікарі, асистенти, анестезіологи, і ми гарантуємо гарний позитивний післяопераційний результат і спокій власника.